Present Simple мега по-простому. Коли ми описуємо регулярні, часто повторювані, звичні дії в теперішньому часі, тоді завжди, друзі, вживається present simple. Наприклад, банани допоможуть нам візуально краще запам'ятати, коли і як вживати цей час. І ми хочемо сказати, що я їм банани кожного дня. Зверніть увагу. I eat bananas every day. Тобто щодня ви це робите, і для цього використовується так званий present simple. Або ж ви хочете констатувати певний факт. В англійській мові для цього теж використовують так званий теперішній простий час. Наприклад, банани є жовтими. Це є факт, всім відомий факт. Present simple. Наприклад, bananas are yellow. Банани є жовті. Bananas are yellow. Тому пам'ятаймо, що коли ми описуємо звичні, часто повторювані регулярні дії, це є present simple. Або ж коли ви просто констатуєте якийсь факт. Приміром, що цей банан є жовтим. Це теж буде present simple.